Вітаю всіх, а тепер увага! Трошечки відійдемо від усього-усього і подумаємо про такі цікаві складові, як фінансування України і Міжнародний валютний фонд. Людина, яка вчилась з цим, по цьому всьому, яка людина, яка робила доклади. Так, тепер увага! Вимоги Міжнародного валютного фонду МВФ до України. Тому що вони хочуть, щоб ми прибирали субсидії, звісно. Це нормально. Так, вимоги. А вимоги йдуть до Зеленського серйозні, вони вимагають рішень, які будуть йти в ногу з його вимогами. Тепер, покажи, не без цього. Щоб ви розуміли, наша економіка відрізняється від економіки Європи і всього світу. Це вже відомий факт. Ми, можливо, ви не відомий. Ми не живемо. Навіть наше регулювання курсу валют, воно було інше, а тепер він плаваючий, тому що так вимагає Міжнародний валютний фонд. І він свої вимоги видвигає дуже жорсткі, любі мої. Дуже жорсткі. А оце він же вимагає, щоб ми жили на умовах Європи. Двійка жезлів, бачите? Ситуація дуже двояка для нас. І Зеленський це розуміє. Ось звідси вся жопа і буде вилазити потім. Так, вимоги Міжнародного валютного фонду Україна може виконати взагалі? Може виконати. Дев'ятка жезлів, звісно, що ні. Вона не може їх виконати. Тому що це не вимоги для нашої економіки. Маневри, маніпуляції. Єдине, що ми можемо робити в цьому питанні. Якісь рамки. Міжнародні якісь угоди, фінансові міжнародні угоди, щоб ви розуміли. Це ми можемо ще. Каже. Втрати серйозні, так. Україна з цими фігнями, вона втрачає до хрена, бо наша економіка, наш матеріальний рівень не витягне ці умови в жодному разі. Як мінімум, по обороту серед людей, серед населення. І знову двійка кубків. Треба домовлятись, шукати альтернативу. По-іншому ніяк. Ось в чому справа, любі мої. На жаль.